Друзі, вітаю! Путін знову почав погрожувати своїми цілями, причому дуже дивно. Е, і що важливо побачити Трампу, тому що погрожує начебто новою хвилею погроз, що він хоче досягнути в спеціальній воєнній операції. А виявляється, що це інтерв'ю взагалі за березень. Тобто позиція Путіна взагалі не змінилася. Це те, що важливо бачити Трампу, але Трамп цього не бачить. І в медіа газета «Політіко», а, Републіка, пробачте, Републіка пише, що він незадоволений Зеленським, мовляв, зарізко ви запросили Путіна на Стамбул, якось бравадно себе вели, треба м'якше, глибше, довше. Типу, ви серйозно, сьогодні вночі летіло більше двох сотень шахедів по Україні. дев'ять годин тільки в Києві тривала повітряна тривога. Як м'якше ще? Як ще м'якше з цією потворою можна говорити? Але загалом переговорний трек не зупиняється, продовжується по плану Трампа. Відповідно, є заяви Мерца і багатьох інших. Давайте все проаналізуємо. Тим більше в Ватикані зараз іде інаугурація, папа офіційно став папою. Ну, от тепер його е, вже можна так величати, Лев чотирнадцятий. А і теж політична преса каже, що Ватикан може стати точкою зборки і проведення великих перемовин. Як мінімум, Трампу це вигідно, тому що американець папа, хоч і Трампа трошки недолюблює, там вони були переговори. Ну і загалом, скажімо, подалі від Стамбула, від Мінська Україні ця історія вигідна, особливо враховуючи, бо з часом це може змінитися, що росіяни будуть працювати з папою, робити його проросійським. Зараз він точно таким не є. Ну от і вони свої гачки не встигли закинути, тому може бути і непогана історія з проведенням переговорів саме в Римі. І тому Трамп робить на це ставку, про це говорить Рубіо. Давайте все проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал, ми рухаємось до сімсот тисяч, і ваша підписка надзвичайно важлива, щоб просувати україномовний патріотичний контент. Тому підпишіться, зробіть донат, купуємо човен для ГУРу, наша доля один і два мільйони. Для того, щоб панувати на Чорному морі, нам потрібно більше морської техніки. Тому, будь ласка, зробіть донат в цей критично важливий час. Важливо підтримувати наші війська, нашу армію, особливо ті, які виконують супернебезпечні операції. Тому, будь ласка, вчора ми вже, до речі, сто тридцять тисяч зібрали, рухаємось вперед. Будь ласка, включіться, сто, двісті, п'ятсот гривень – це найкраща інвестиція в Збройні Сили України. Зробіть це в цей прекрасний недільний день, який почався з обстрілів по всій Україні, який почався з тривоги, і всю ніч ця тривога тривала, але Це не привід не робити донат нашим військам. Власне, Мерц каже, що Європа далека від того, щоб говорити про введення військ в Україну. Він розчаровує цією заявою, це сказано в Албанії. Канцлер після зустрічі лідерів країн Є С та президента Зеленського заявив, що наразі Європа не розглядає можливість відправлення військ в Україну, оскільки головним завданням залишається досягнення припинення вогню з боку Росії. За словами Мерца, будь-які плани щодо майбутнього миру врегулювання повинні передбачати чіткий формат переговорів і потенційні гарантії безпеки для України. Наступним кроком має стати чітке визначення формату мирних перемовин. Ну і, власне, Мерц підкреслив, що питання введення європейських військ є наразі передчасним. Наразі підстав говорити, ми далекі від цього. Ми хочемо, щоб зупинилася стрілянина, припинилися вбивства. Це ті питання, якими ми зараз займаємось. Тобто Трамп домінує зі своїм планом. Але там теж не все так просто, затягуючи Путіна, і вони хочуть супершвидку зустріч, про це каже Рубіо. Каже, що особисту зустріч Трамп хоче, вони її готують. Я в вчорашньому відео говорив, що вони вже Лаврову дзвонили, готували технічно дзвінок, який буде в понеділок. Але Рубіо каже, Трамп хоче зустріч, особисту зустріч, і цим, власне, треба зайнятися. Ми не хочемо брати участь в безкінченних розмовах, потрібен прогрес. І Трамп ставить таке завдання, щоб пошвидше зустрітись з Путіним. Для Путіна це суперперемога, ну от, але Трамп хоче його обіграти і допомогти Україні. Але є особисте несприйняття нашого президента Трампом, про це пишуть і в медіа, про це говорять і політичні кулуари в інсайдах. От, е, так, але знову ж діватись нам нема куди, в вибори, в війну ми точно робити не будемо, тому, скажімо, точно політиків на переправі не міняють, і зараз треба прориватись тим, чим є. Тому треба думати, як обігрувати цю ситуацію, тому що зараз вона складається більше по-пропутінськи, тому що весь світ погодиться, що Путін програв в Стамбулі, а Трамп каже, я не задоволений Зеленським. Я хочу зустрітись з Путіним. Спершу позвоню Путіну, потім Україні. Знову бачимо, я вам казав, Трамп – це велика, великий простір, який можна заповнювати своєю інформацією. Нам треба більше з ним спілкуватися, більше проводити часу людям, які проукраїнські навколо Трампа. Ну, зараз Зеленський зустрівся з Джей Ді Венсом, з Рубіо, знову ж таки, це такі короткі рукостискання в Римі, де е, проходить, ну, пройшла вже коронація Папи Римського. От, і, власне, потрібно робити зустрічі, тому що бачимо, що росіяни е, не можуть е, Реалізувати свій план. Путін вийшов і каже, що забрати первопричини операції, ну, от, щоб не ображали російськомовних. А зрозуміло, що ця операція тільки цьому помогла. Ну, от, і зрозуміло, що Путін закидує старі елементи плану, причому демонструє, що він не міняється. Це теж про прогрес зусиль Трампа. Путіну все рівно, він плює на всі ці історії. Він бере старе відео, вирізає і кидає. Ви думаєте, просто так, чи їм тяжко записати? Ні. Ці заяви могли б зробити Лавровим, Пєсковим чи будь-ким іншим. Він каже, дивіться, я не міняю свою позицію. Україна змінила, Україна угоду підписала, Україна дуже багато чого зробила. Він каже, а мені все рівно, я міняти не збираюся. І це те, що повинні почути в кабінеті Трампа, але вони цього не чують. І вони роблять речі, які хоче Трамп, а Трамп зараз налаштований дуже е, сильно на зустріч з Путіним. Так, в історії, в політики, е, історії політики є, є річ і окреме місце особистим зустрічам, як писав класик ролі особистості в історії, і тут дійсно це може щось змінити. Питання, чи воно буде змінено в проукраїнську сторону, дуже велике, але точно так же, а як же ж, якщо вони домовляться між собою, як же Штати змусять Україну це прийняти? Європа явно зараз з Україною готова допомагати, да, війська не дають, але по грошам готові, по виробництву зброї готові. От, а, тому переконати буде надзвичайно складно. Змусити Україну, якщо Штати будуть затискати Україну, це буде тиск до капітуляції теж. Світ цього не прийме і Штати будуть виглядати не в найкращій історії. Тому е, зараз Путін оголошує свої хотілки, бажання, головне з яких це типу окупація територій, не зупинка війни, ну і особисті зустрічі з Трампом, а давай вирішувати на двох. Витягни мене, каже Путін, на світову арену і зроби номером два, ну хоча б три чи чотири. Тому що Путін в маргіналі, він до початку війни грав в другій лізі, якраз таки оця надмірна увага Трампа виводить його в лігу вищу. Ось це те, що теж важливо розуміти. От тому е, зараз е, бачимо, як Рубіо теж шле меседж росіянам, що да, ми можемо і зустріч, ми можемо і все, але якщо ви не підете на переговори або будете дуже довго затягувати, буде наступна історія. В Конгресі, в Сенаті, в законодавчих органах будуть прийняті закони проти Росії, які дійсно зроблять погано. Він не розкриває деталі, але чітко дає зрозуміти, буде погано. Те, що я вчора казав, Європа не вводить санкції, тому що Трамп сказав, ми візьмемо в цьому лідерство. Ми будемо говорити, ми будемо тиснути, не спішіть.
І зараз ось це, ну знову ж таки, якщо Трамп провалить цю історію, Європа сама буде включатися. сімнадцятий пакет плюс три пакети додаткових, вони підуть, все рівно підуть, це правда. Але зараз Штати кажуть, ми можемо більше і глибше зробити, і тоді єдиний удар буде по Путіну. Поки що Трамп до тиску і до ударів не перейшов. Від слова взагалі все ще затягує Путіна, хоче його розкатати. А Путін каже, березневі статті читайте. Ми не міняємо, хочемо окупації, вбивств і фашизму, просто торжества фашизму. От. Тому це зараз більше виклик для команди Трампа. А, ну і, власне, в Польщі йдуть зараз вибори, перший тур. А, поки що антиукраїнський кандидат на третьому місці, там ми йому бажаємо і залишатись. І друге місце нам теж <laughs> дуже подобається. Одним словом, це польська політика. На першому місці мер Варшави, хороший, порядний, розумний. Ми не робимо ставок, ми не агітуємо, просто констатуємо, що якраз коаліція Туска Тшасковського виводить до другого туру з першого місця, ну а далі вже там як будуть об'єднуватися за два тижні, буде показувати час. Але як мінімум бачимо, що ті, хто найбільше Конфедерація могли бути проти України, проти ЄС, вони маргіналізовані і вони не є на перших місцях. Точно так же і Навроцький, який теж любив робити антиукраїнські заяви, трошки його зловили за корупцію, за якісь такі незрозумілі історії. Тому бачимо, що виборча кампанія була жорстка, насичена, Україна була одною з центральних тем. Ну от, але зараз може є шанс, що якщо Тшасковський виграє, що ось ці антиукраїнські настрої по завершенню виборів вляжуться, і ми спокійно зможемо з поляками працювати більш насичено щодо захисту України та захисту цієї частини світу. Ну і теж Орбан теж про вибори в Угорщині пахне виборами, звертається до НАТО, щоб захиститись, Угорщина, захиститись від української дезінформації. То Орбан, який працює на Путіна, який своїм язиком, як мітлою маше на всі сторони і робить все можливе проти України, звернувся до НАТО, щоб захистити. Бажаю йому ніколи не звертатись до НАТО, щоб захиститись від України. Це не питання а, дезінформації, це просто питання того, що за все, що він робить, теж колись прийде чек. Ні, не народ, не народу Угорщини, але Орбану це точно повернеться. У мене до вас дуже просте питання. Рубіо сказав, що в парламенті можуть бути прийняті санкції. Як ви гадаєте, за літо ці санкції можуть бути прийняті, якщо Путін не піде переговори і далі буде забивати баки до вересня? Чи ні, чи Трамп і надалі буде вести ось ці супердовгі тягучі перемовини? Це перше. Друге, особиста зустріч Путіна Трампа чи може зрушити щось кардинально і перевернути стіл з голови на ноги чи з ніг на голову. Напишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, щоб просувати україномовний контент. Ми рухаємось до сімсот тисяч, тому підпишіться самі, запросіть друзів. І дуже попрошу, катер для ГУРу мільйон двісті. Покладіть копійку від себе. Кожна гривня має воювати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!